Привіт, мої друзі! І настав день Ікс. Ми їдемо забирати сенсея. Сергій виганяє машину. Сонечко світе, у нас вже тепліше, нічого не змінилося. Ну і по дорозі, а, до речі, покажу вам Ірпінь. А, ну, в Ірпінь ми не будемо заїжджати, а, а Гостомель ми будемо проїжджати. Ну, в общем, подивимось. Все, їдемо. Я хвилююся. Жах. Так, ми приїхали вже в школу. Нам відкривають ворота. І розповім трошечки, ну, про школу ще я потім, трошки пізніше розповім. А предісторія: сенсей навчався місяць в цій школі. А потім він здав екзамен. Я вам покажу а, зараз трошечки витяжки з того, як він здавав екзамен. Ось така школа. А, і тепер буде урок зі мною, а, ну, такий навчальний. І потім ми їдемо додому.
Привіт, представся, скажи, як звуть собаку, яка порода, який вік.
Привіт, інструктор Анна, собака Сенсей, німецька вівчарка, сім місяців, курс.
Ми готові? Поїхали по всім командам.
Поруч. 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 Поруч.
Хорошо. Давай комплекс команд лежати, сидіти, лежати в основній позиції.
Лежь. Сидіть.
Дай шматочок.
Лежь.
Підкріпи, молодець. Добре. Розворот на сто вісімдесят, зупинка, витримка.
Поруч. Сидіть.
Чудово. Давай команду до мене.
Сидіть. До мене.
Добре, давай команду місце.
Місце.
Чудово. Давай далі по командам.
Місце. Обійди.
Молодець. Да, браво, ти розумний. Ось тут ми будемо займатися, проводити урок. Зараз приведуть сенсея. І я буду з ним а, і разом з інструктором навчатись. А ось і йде наш сенсей. Що мені робити?
Зараз він підійде, сяде, супер, можна дати йому шматочок.
Молодець, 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 молодець.
Похвалимо за те, що він спокійно підійшов. Да, чудово.
Дуже.
Ми будемо чухатися в кінці заняття. Зараз нам треба спокійно з ним попрацювати, дати йому можливість заспокоїтись самостійно, і тоді вже зможемо з ним контактувати. Тримайте поводочок, спробуйте трошечки з ним пройти, прогулятись, без команд, без нічого, просто щоб він заспокоївся. Коли він буде концентруватись гарненько на вас, даємо йому шматочок. Да, хорошо. Працюємо по цій половинці. Да, молодець. І хвалимо голосом обов'язково.
Молодець, молодець, молодець.
Чудово. Обережно фішечка. Да, чудово.
Я би потіскала.
Дуже добре.
Умничка, умничка, умничка.
Хорошо. Зупиняємось і фіксуємо його біля лівої ніжки.
Поруч, да?
Садимо. Так.
Поруч.
Хорошо. Чудово.
Молодець, молодець.
І е, на минулому занятті ми працювали з нами, з вами в наведенні, тобто шматочок був у нього біля носу. Сьогодні попрацюємо в мішені. Це наступний етап після наведення, перед тим, як перейти в роботу повністю по голосу. Тобто вже шматочок не у нього в носі, а ми тримаємо мішень, тобто кулачок з орієнтиром у нього над головою, тобто кулачок з м'язком. Спробуйте зараз отак поставити над ним кулачок і почати одразу рух. Поруч і починаємо рух отак от з м'язком над ним.
Поруч.
Да, хорошо. Супер. І йдемо, йдемо. Да.
Да.
Молодець, супер. Чудово. Поруч повертаємо. Поруч.
Поруч.
Да, супер. Чудово, нічого страшного. Добре, можемо зробити поворот на місці на дев'яносто градусів. Поруч повертаємо так само з мішенню, і він так само фіксується біля ніжки.
Поруч.
Допомагаємо ще разочок, ще раз поруч.
Що, що?
Ще раз поруч.
Поруч.
Да, непогано, хорошо. Добре, давайте команда сидіти, відходимо.
Ну, не поруч, да? Ну, то есть, а треба його якось...
Да, трошки відійшов. Ви можете ще разок зробити, але вже раз, раз з наведенням йому показати, потім знову в мішені.
Угу.
Давайте ще раз наведення, беремо шматочок, кусочок в носик і фіксуємо його самостійно біля своєї ноги. Тобто поруч робимо крок.
Поруч. О, так, молодець, молодець.
Хорошо. Непогано. Добре, сидіти, відходимо.
Сидіти.
Кладіть поводочок, да, і відходьте. Дуже добре. Його задача – сидіти на місці. Чудово. Підходимо до нього, даємо маркер єс і даємо кусочок.
Yes.
Дуже добре. Добре. Дайте команду місце і вкажіть на килимочок.
Місце.
Yes.
Хорошо. Трошечки поспішили з маркером, його задача була лягти.
Молодець. Да?
От він почав лягати, ви дали маркер, він перестав це робити.
А,
Давайте відійдіть, дайте команду до мене.
до мене.
Да, супер, чудово, дуже добре.
Молодець.
Хорошо. Давайте попрацюємо з відмовою від ласощів. Забирайте його до себе. Давайте одразу з провокації почнемо. Я йому запропоную, ви йому забороните. Зафіксуйте його.
А, зафіксувати
Можете. Він сів уже зафіксувався.
не можна.
Забороняйте. Хорошо, похваліть. Дайте маркер є кусочок.
Молодець. Yes.
Хорошо, супер.
Молодець.
Так само зараз кину. Ні, забороняйте. Хорошо.
Молодець, молодець.
Молодчинка. Давайте ще раз.
Не можна.
Да.
Молодець, молодець.
Чудово. Так само з підлоги. Кидаю на підлогу, кажете йому не можна.
Не можна.
Супер. Дуже добре.
Молодець.
Хорошо.
Супер.
Якісь у вас питання, можливо, є?
Yes.
Давайте обговоримо, можливо, одразу.
Питання, ну питання я вже побачила ті питання, які я е, хотіла задати в залі е, в вашій школі. Ну, по-перше, я вам дуже-дуже вдячна за нашу собачку, тому що це, ну, сподіваюсь, буде слухняна собака.
Угу.
А, ще таке питання. Е, м- лапу.
Лапу дає вам. Бачите?
Молодець. Yes! А подальші заняття. От зараз ми пройшли це, як називається?
Початковий курс послуху.
Початковий курс.
Тобто цуценячий, найперший, найпростіший. Ми його називаємо, от початковий курс по факту вчить собаку вчитись. Тобто ми йому показуємо, що в принципі від нього, від нього вимагається, він вчиться комунікувати з людиною, він вчиться робити базові абсолютно речі в спокійних відносно умовах.
Поруч. Поруч. Молодець, молодець. Угу.
Наступні заняття в плані, ті, що у вас лишились по курсу, чи саме наступні курси які?
Наступний курс, який є, буває взагалі у вашій школі.
А, так. Які курсів насправді дуже багато, їх насправді немало. Е, наступний курс у нас іде або курс трюків, але для службових собак це більше підходить зазвичай повний курс послуху.
Місто.
Тобто, е, що включає в себе повний курс? <laughs> Чекаю, думаю, що, що не так?
Yes.
Хорошо, після маркера завжди шматочок. Е, що включає в себе повний курс послуху? Привчається собака працювати без повідця, тобто команда поруч, щоб він вчився рухатись без повідочка і реагувати на сигнали більш голосові і жестові, а не на сигнали, наприклад, повідця. Собака додається йому команда «стій» в комплекс, тобто не тільки лежати, сидіти, а ще й команда «стій».
Е-е.
А, також додається робота на дистанції, робота по жестам, тобто собака лишається, ми відходимо, даємо йому команди лежати, сидіти, стій, він їх має виконувати, не плутаючи між собою і не зменшуючи дистанцію, наскільки це можливо. Також іде привчення до немордника, що також є важливим для таких порід.
Да.
І також іде привчення до показу зубної системи, тобто команда зуби. Каже, так довго ніякої реакції немає, що таке? Щось не так роблю.
Місце?
Команда зуби, тобто собака фіксується, і ми можемо підняти щоки, подивитися, оглянути зубну систему собаки.
Угу.
Це теж є доволі важливою командою, якщо, наприклад, у ветеринара або самостійно оглянути, або
Да, це.
чистка зубів так само. Власники найчастіше не знають, як правильно привчати, і дуже багато негативного досвіду вселяють собаку під час вивчення, коли намагаються просто насильно це зробити.
Добре, я вам дуже вдячна за нашого сенсея. Поїде додому. Я так думаю, що він уже так скучає. <laughs> І за ним ми вже скучили.
Я вітати вас, як відповідальних власників, і сенсея як старанного учня, подарувати декілька подаруночків. Найперше, це ви нагороджуєтесь дипломом про проходження першого курсу послуху. Далі це, звісно, коли є диплом без, без медалі. Медаль за проходження базового курсу послуху. Можливо, перша, сподіваємось, не остання в житті сенсея.
Звісно, не остання.
Також сертифікат, знижка для когось з ваших знайомих, можливо, кому ви зможете подарувати, або, можливо, захочете розіграти серед своїх підписників.
Так, обов'язково.
Сертифікат, знижка на п'ятдесят доларів. І також сто доларів знижка для вас на наступний курс.
Супер.
Наступний подаруночок – це шоколадка. Шоколадка для вас, але з передбаченням від сенсея. Буде дуже цікаво, що він там вам передбачив.
<laughs> Ну, це ми вже вдома зробимо, добре?
А, також тут ку ар-коди посилання на наш YouTube канал і на наш телеграм-канал майданчику соціалізації, який у нас проходить щонеділі.
А...
Посилання на телеграм-канал з майданчиком соціалізації, який у нас проходить щонеділі у місті Ірпінь. Там є більш детальна інформація.
С ума сойти.
І найголовніший подаруночок – це адресник, іменний адресник з номером телефону, який був вказаний в договорі, і на зворотньому боці номер телефону нашої школи.
Угу.
Тобто, у випадку чого, якщо не зможуть зв'язатися з нами, то повідомлять нам, а ми вже знайдемо будь-який спосіб, щоб зв'язатися з вами або передати вам сенсей.
Оце чудовий подарунок. Боже, як це приємно! Ви тільки подивіться, скільки подарунків. І саме головне, це школа для собак Дред. Ну що, ми їдемо додому? Е-е. Все, поїхали додому і вам зараз покажу Бучу і потім побачимо, як він вдома буде. Да? Да? Да, твої дипломи. Ми проїжджаємо Бучу, але сенсей мені зовсім геть не дає нічого зазняти. Він такий щасливий, що він їде додому.
Пригає зад вперед. Але ми приїжджаємо в Бучу. О, уже тут, да? Та, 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 та. Це ось так розквітла наша Буча. Знаменита, стражденна Буча. Але нічого, місто живе, оживає, все чудово. Ну, то сенсею теж треба все знати, де і що знаходиться. Ну, ніяк не можна записати для вас відео. Хотіла вам Бучу показати, але ж ну, це, це нереально. Він такий щасливий, що <laughs> не знає, куди себе діти. Ще койде є будинки, які до сих пір а, не відремонтовані і побиті. Хочу показати вам цей супермаркет, який до сих пір, а, який згорів. Це на, а, на перетині Бучі і Ірпеня. Так що тут ще багато є понівечених. Ну і сенсей же обов'язково у нас морди влазив в камеру. <laughs> Да, війна — це не добре. Ось будинок ще який нічого не роблять. Боже, який будинок був чудовий. І все це понівечено. І ось іще один будиночок вам покажу. Стільки страждань, стільки горя. Да. Ми повертаємо додому. І він зрозумів, видно, що він приїхав додому. Я не уявля-, не уявляю, що зараз буде. А він уже он приготувався. Все. Він приготувався на вискакувати. Ну все. Сенсей.
Знает, куда идти.
Той-той. <laughs> Так відчиняй же нам двері, відчиняй. Сенсей, ти вдома. Ой, він уже Берта чує, Берта чує. Ти нам двері відчиниш.
<laughs> О, він...
Сенсей.
Все. Знаєте, Боже! <laughs> Все, проліз. Боже. Ой-ой-ой. Сенсей. О! Берта. Берта. А Берта щось не хоче приймати його. Берта. Де вони, бублик теж надувся. Ну що, друзі, перша адаптація у нас вже пройшла. Попросили, вона, а, <laughs> Берта його щось не дуже сприйняла. Ну, але нічого, я гадаю, що все буде добре. А, поки що слухняний, але попросили два дні дати йому на адаптацію. Поки що не дуже його втомлювати <laughs> тренуваннями, командами. Він розгубився. Бублика, в принципі, нормально. Ну, он де бублик. А-а! Бублик сам провокує. Ну, ось вони. Ні, нормально. Слава Богу, все чудово. А з Ронькою ще не дуже друже. Все йому хочеться на город піти. Але є команди, які ми поки що слухаємося. Ну, звісно, будемо розвивати і далі. Ну що, а, і на кінець я все-таки хочу порекомендувати вам компанію Dread. Це дійсно, якщо ви бажаєте, щоб ваша собака приносила вам радість, потрібно, це потрібно робити. Або ж тренуйте самі, але собака повинна приносити радість, і вона не повинна рости як бур'ян. З нею потрібно займатися. Ой, які красунчики. Так. Все, на сьогодні все. До нових відео домашніх. До нових зустрічей. Я вас люблю. Пока-пока.